Вітаю! Мене звати Олександр Солонтай. Я працюю в Інституті політичної освіти експертом та викладачем. Спільно з Відкритим університетом Майдану ми в рамках курсу «Громадський контроль за владою» сьогодні проведемо модуль про право доступу до різноманітних даних, до фінансових, до майнових, до бюджетних, до графічних та інших даних. Зокрема, громадський контроль неможливий без права громадянина дізнатися не просто вид документа, не просто побачити його відповідно в публічному просторі в інтернеті, не просто мати можливість подивитися, яким чином виник цей документ, про що ми детально говорили в інших модулях нашого курсу. А також звертаю увагу, що сильний і потужний громадський контроль заключається в тому, що громадянин має право дізнатися повноту всіх даних, повноту всіх прізвищ і цифр в документі. Зокрема, після Євромайдану у 2014 році було змінено Закон України про місцеве самоврядування, а саме статтю 59 «Акти та рішення органів місцевого самоврядування». А також було змінено цілий ряд інших законів в Україні. І всі ці зміни покликані забезпечити наступну річ, щоб громадянин України не стикався з тим, з чим стикалися багато громадян України, які хотіли здійснити громадський контроль, і що вони бачили? Вони бачили, що в документах місцевої влади відкриваємо і бачимо рішення виділити матеріальну допомогу, прізвище замальовано, який проживає за адресою, адреса замальована. Відкриваємо документ не про матеріальну допомогу, а про виділення землі. Виділити, приватизувати, здати в оренду землю, прізвище, знов прізвища немає. Який проживає за адресою, знов адреси немає. Відкриваємо документи про тендери, закупівлі, відкриваємо документи про те, яким чином тратилися бюджетні кошти. Такій-то фірмі, назви фірми немає. Виділено таку-то суму, або закуплено, або замовлено, або підряд, і знов суми немає. Добре, відкриваємо ще документ, дивимося документи про стосунки між комунальним підприємством і місцевою громадою в особі місцевої влади. І дивимося, даний документ є засекреченим, напівтаємним, конфіденційним, є комерційною таємницею. Це як? Від громади. Заключаються ті чи інші процеси, і для громади дані документи є таємними, конфіденційними. Що ж це таке? Інший приклад. Оренда, квадратні метри, юридична особа, землі, об'єми, кубометри, різноманітні цифри, назви фірм, назви приватних осіб, по яких, власне, слід зрозуміти, що сталося, який документ був прийнятий. Біленьким та акуратненько замальований і посилаючись на закон України про захист персональних даних, що це буцімто персональні дані, ця інформація від громади закрита.
Верховній Раді прийшлось двічі вже втручатися. У квітні 2014 року був прийнятий один закон, у квітні цього року, 2015-го, був прийнятий ще один закон про відкриті бази даних. Усі ці закони спрямовані на одне – пояснити всім нашим горе-чиновникам, пояснити всім нашим мерам, місцевим депутатам, а також юристам, які за зовсім невеличкі гроші часто стоять на службі не громаді, не закону, не демократії, не публічності, не відкритості, а комерційних чи якихось приватно-бізнесових інтересів тих осіб, які писали ці документи, одну важливу річ пояснити, що не може від громади ховатися інформація про бюджетні видатки. Не може ховатися від громади інформація про зібрані і використані податки. Не може від громади ховатися генеральний план, інформація про земельні ділянки, інформація про зонування територій, бази даних про ті чи інші видатки, про майно, про певні кадастри, переліки об'єктів. Не можуть ховатися від громади інформація про метри, кубометри, назви юридичних осіб та об'єми замовлених або очікуваних послуг, обов'язків та відносин, які відбуваються між громадою, бізнесом та приватними суб'єктами, владою в усіх цих значеннях того слова. Вибачте, ті громадяни, які, можливо, сьогодні нас чують і кажуть, як це так, що інші громадяни мають можливість тепер знати і, відповідно, проконтролювати і вплинути за моїми стосунками з владою? Да, шановні, якщо ви не хочете мати стосунків з владою, тобто з громадою, то ведете стосунки приватно, самі. У нас є захист приватного життя, у нас є в Україні захист персональних даних, у нас є захист інформації, яку обмінюються між собою приватна особа і бізнес. І якщо немає ніяких там слідчих дій, ніяких там розшуків, немає ніякого кримінала, то ця інформація вся залишається персональною, захищеною, і абсолютно до цієї інформації не має права лізти ні держава, ні громада, ні інші громадяни. Але якщо ви йдете в орган влади, якщо ви несете туди заяву, якщо ви просите майно, землю, гроші, видатки, будьте готовими, що це гроші інших людей, це податки, сплачені іншими людьми, це майно громади, тобто усіх членів громади. І тому громада має право дізнатися все, що у цих документах. І ці зміни, які були прийняті і в Законі України про місцеве самоврядування, стаття 59, і в Законі України про місцеві державні адміністрації, і в Законі України про міліцію, і в Законі України про інші органи влади, які існують на місцях, а також на державному рівні, всі ці зміни йдуть по правильному європейському шляху. Вони говорять, що якщо інформація добровільно громадянином надана в публічний орган влади, або якщо інформація органом влади створюється в користь, фінансову користь, майнову користь, матеріальну користь, в користь якоїсь конкретної фізичної особи або в користь якоїсь конкретного юридичної особи, Суб'єкта чи господарської, чи негосподарської діяльності, то ця інформація повинна бути публічною. Цю інформацію не можна приховати, закреслити, утаємничити, сховати якимись додатками, таблицями. Всі ці речі є невід'ємними складовими документа і повинні оприлюднюватися протягом 5 робочих днів у загальному порядку через інтернет, про що ми з вами окремо говорили в модулі про інструмент як засіб громадського контролю. А в цьому модулі я би хотів зробити акцент на тому, що фактично ці зміни, які зроблені в законодавстві України в 2011 році з прийняттям закону України про доступ до публічної інформації, у 2014 році із редагуванням закону України про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації та інші закони, з прийняттям у 2015 році закону про відкриті бази даних із розсекречуванням графічних матеріалів, картографічних матеріалів, із розсекречуванням баз даних, із тими законами, які приймаються в інших законодавчих актах про відкритість інформації, яку реєструють органи влади, якою володіють органи влади. Варто зрозуміти одне просте правило. Якщо працюєш з органами влади, то будь готовий про те, що якщо щось отримуєш від них, то це публічно відомо. Якщо отримуєш щось від інших суб'єктів, бізнеса, інших фізичних осіб, то справді це приватна конфіденційна інформація. Але якщо отримуєш блага, засоби, ресурси, гроші, майно, кубометри, метри, землі і так далі і тому подібне від органів влади, то інші громадяни України мають право і повинні про це знати, тому що знання їх про це – це і є інструментом громадського контролю.